Всім привіт! Інцидент зі збитим над Чорним морем безпілотником МК-9 змінить позицію США щодо допомоги Україні, передає CNN. У матеріалі йдеться, що екс-президент США Дональд Трамп і інший можливий кандидат на пост президента від республіканської партії Рон Десантіс стверджують, що підтримка України може опинитися під загрозою в разі їх приходу в Білий дім. За оцінкою автора статті, після інциденту в Чорноморській акваторії і попередження Трампа про те, що тільки він може зупинити Третю світову війну, а також головна теза Десантиса про те, що порятунок України не є основним інтересом національної безпеки США, ймовірно, отримають ще більшу підтримку. Відзначається, що подія наблизила сценарій, якого всі боялися, прямого зіткнення між військами США і Росії. Раніше повідомлялося, що російський винищувач Су-27 зіткнувся з безпілотником МК-9 над Чорним морем. За даними агентства AFP, дрон впав у міжнародні води. Крім того, в Пентагоні підтвердили, що безпілотник виконував розвідувальну місію. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім поки!